Ви витрачаєте зарплату ще до того, як її отримали, хочете навчитися економити, накопичувати гроші та вибратися з боргів. Чарівної фінансової палички не існує, але кілька простих порад допоможуть вам взяти під контроль свій бюджет і назбирати грошей на все, що завгодно. Якщо ця інформація виявиться корисною, не забудьте після перегляду поставити лайк на ролик, підтримавши вихід українського контенту. Давайте починати. Ось кілька фактів, чому збирати гроші – це важливо. Це ваша подушка безпеки, більше свободи, можливість покращити житлові умови, щасливе майбутнє ваших дітей, приємний відпочинок та розкіш. Не виходить збирати гроші, вони ніби витікають крізь пальці. Знайте, ви не заощадите й копійки, доки не зрозумієте точно, куди йдуть ваші гроші. Економити не так весело, як витрачати, але немає нічого неможливого. Золоті правила бюджету від фінансових експертів допоможуть зрозуміти, як почати збирати гроші і не збитися з правильного шляху. І зараз ми розглянемо секрети та способи, як відкладати гроші за будь-яких умов. Секрет номер один – облік витрат. Як ви вирішите, де можна заощадити та відкласти гроші, якщо не маєте уявлення про свої витрати? Створіть таблицю в Excel, налаштуйте її під свої потреби і почніть записувати витрати, не відкладаючи на завтра. Заведіть блокнот або встановіть програми для обліку фінансів, якщо електронні таблиці вам не подобаються. Після того, як ви створите чітку картину витрат за типовий місяць, можна буде побачити проблемні місця. Скільки відкладати грошей і які необов'язкові імпульсивні покупки можна скоротити, стане абсолютно зрозуміло вже за кілька тижнів. Важливо, на перший погляд вам може здатися дивним записувати всі свої витрати, адже ви й так усе знаєте. Але коли перед вами буде лежати ваша фінансова статистика не за день чи два, а за місяць, ви можете здивуватися сумам, які йдуть на певні речі. Це допоможе зрозуміти, куди ви витрачаєте найбільше і на чому можна заощадити. Адже за один день це можуть бути дрібниці, але за місяць це може бути вартість нового холодильника. Це один із тих секретів, який шокував особисто мене. Я також не записував кожну витрату, але коли почав це робити, був дуже здивований, які безглузді покупки робив. До обліку витрат безумовно відноситься й складання бюджету. Основні його принципи такі. Розробіть план. Чітко визначте цілі та встановіть реалістичні терміни для їх досягнення. Збирати гроші просто на чорний день – це програшна з психологічної точки зору стратегія. Люди так влаштовані, що потрібен або стусан, тобто певна загроза, або сильна мотивація. Збирати гроші легше, якщо попереду на вас чекає довгоочікувана та заповітна мрія – квартира, автомобіль або щось не настільки глобальне, але не менш важливе для вас. Цілі можуть бути різними. Від давно запланованої покупки нового телевізора до подорожі в країну, яку ви хотіли побачити з дитинства.
Конкретизуйте мрію. Буде чудово, якщо ваша мета справді зможе вас надихнути. Важливо, щоб вона була максимально конкретною. Тобто не абстрактний хороший телевізор, а конкретна модель. Або подорож на певний термін у чітко визначену країну з приблизним списком місць, які плануєте відвідати. Встановіть довгострокові та короткострокові цілі, розрахуйте, скільки грошей потрібно відкладати на місяць, і дотримуйтесь плану. Повірте досвіду успішного бізнесмена Стівена Кові. Цілі – це чиста фантазія, якщо у вас немає конкретного плану їх досягнення. Відрізняйте потреби від бажань, зрозумійте різницю. Це легше сказати, ніж зробити, але візьміть за правило робити паузу перед покупкою. Перш ніж схопити чергові туфлі або надзвичайно чудовий п'ятий спінінг, переспіть із цією думкою кілька днів. До того ж, як показують дослідження, задоволення від очікування покупки набагато більше, ніж від самого придбання. Іноді балуйте себе. Різниця між ощадливістю та скупістю приблизно така ж, як між голодуванням і здоровим харчуванням. Не варто відмовляти собі в усьому, просто робіть це усвідомлено. Секрет номер два – в першу чергу платити собі. Ви, напевно, вже не раз чули цю фразу. Знаєте, чому її так часто повторюють? Бо цей принцип працює. Платити собі означає відкладати певну частину заробітку на депозит, окремий рахунок або просто в конверт. Але відкладати гроші із зарплати в кінці місяця, тобто те, що залишилося після всіх витрат, це величезна помилка, якою припускається переважна більшість людей. Про заощадження потрібно думати так само, як і про будь-які інші рахунки. Коли приходить квитанція за світло, інтернет чи мобільний зв'язок, що ви робите? Правильно, оплачуєте її. Ось так само треба ставитися і до свого ощадного рахунку. Якщо ваша мета накопичити умовно дві тисячі гривень на місяць, сплатіть цей рахунок у першу чергу. А щоб зробити цей найважливіший крок максимально легким, використайте головний лайфхак двадцять першого століття – автоматизацію. Не покладайтесь на свою силу волі чи пам'ять, адже в кінці виснажливого робочого дня завжди знайдуться причини відкласти це на завтра. Тому просто зараз зайдіть у свій банківський додаток і налаштуйте регулярний автоматичний платіж. Це може бути поповнення вашої банки в Монобанк, окремого депозиту чи послуги конверт в приваті. Встановіть, щоб фіксована сума або відсоток від доходу переказувався на ваш ощадний рахунок в день отримання зарплатні. Це геніально просто. Гроші відкладаються самі, ніби ви сплатили ще один обов'язковий рахунок. Вам більше не доведеться про це думати чи боротися із собою. Ви просто прибираєте з рівняння емоції та людський фактор, гарантуючи свій фінансовий успіх.
Секрет номер три. Витрачайте менше, ніж заробляєте. Ні, мова не йде про те, щоб відмовитися від усіх благ цивілізації. Не лякайтеся. Я говорю лише про розумну економію та планування майбутнього. Подумайте самі, якщо на місяць ви заробляєте двадцять тисяч, а витрачаєте двадцять дві, баланс бюджету буде навіть не мінус дві тисячі. Швидше за все, ви скористалися кредитною картою і віддавати борг доведеться з відсотками. Це означає, що в майбутньому вам потрібно буде урізати витрати не на дві тисячі, а на більшу суму. Нульовий баланс – це вже краще. Ви вмієте планувати, але ще не знаєте, як накопичувати гроші. У цьому випадку ви ризикуєте бути не готовим для непередбачених витрат, які життя регулярно підкидає. Те, що працювало для Рокфеллера сто років тому, працює й донині. Змінюються інструменти, але не принципи економії. Та перш ніж ми перейдемо до скарбнички, давайте торкнемося болючої, але важливої теми боргів. Якщо у вас є кредити, особливо дорогі і з високими відсотками, як от заборгованість по кредитній картці, то ваш фінансовий пріоритет номер один – це саме вони. Тут фінансові експерти радять дві основні стратегії. Перша – метод снігової кулі. Ви кидаєте всі вільні кошти на погашення найменшого за сумою боргу. Швидка перемога над ним дає неймовірну мотивацію рухатись далі. Друга – метод лавини, де ви атакуєте борг з найвищою відсотковою ставкою. Цей шлях математично вигідніший, адже ви менше переплачуєте банку. Що обрати – психологічну перемогу чи фінансову ефективність – вирішувати вам. Головне – розробити план і почати діяти. Так все ж, коли найкраще відкладати гроші у вашу заповітну скарбничку? За секунду про це й поговоримо. Давайте подивимось правді в очі. Навіть якщо ви збільшите дохід, ваша фінансова ситуація не зміниться, ви просто дозволите собі витрачати більше. Єдиний вихід – навчитися контролювати витрати та відкладати гроші. Коли ж це краще всього робити? Відповідь однозначна – одразу ж після їх отримання. Це основне правило управління особистими фінансами. Відкладаючи гроші одразу, ви просто прибираєте їх із сімейного бюджету і автоматично підлаштовуєте себе під потрібні фінансові рамки. В іншому випадку виникає типова ситуація. На початку місяця грошей ніби багато, і здається, що немає нічого страшного в тому, щоб себе трошки побалувати, а під кінець місяця гаманець порожніє, ви витрачаєте тільки на найнеобхідніше, і раптом виявляється, що відкласти цього місяця ну ніяк не вийде. Тому правильним рішенням буде встановити конкретний день, зазвичай це дата, коли приходить зарплата, і регулярно поповнювати свої накопичення саме в цей день. Покласти на рахунок і забути – найкращий спосіб відкладати гроші. Інформація була корисною та надихнула негайно почати збирати гроші. Ставте лайк, підтримайте мої старання та вихід нових відео. Дякую за увагу.
Це канал Нотатки Мільйонера. Ти станеш багатим.